Повнопривідний Фольксваген Т чотири вже сьогодні поїде на східний кордон допомагати нашим військовим нищити ворогів. Ініціювала збір на бус дружина одного з наших захисників, який на війні з березня дві тисячі двадцять другого року.
Я дружина військового підрозділу двадцять третьої бригади, який вкрай був потрібне авто, їм ні на чому було передвигатися, виконувати бойові задачі. Тому е, виникла така потреба, і я звернулася до фондів, звернулася до наших волонтерів, щоб вони нам допомогли. Е, відгукнулися люди і допомогли нам. Е, я дуже хочу подякувати фонду «Врятуємо Україну». Е, це люди з Америки, які допомогли нам коштами. Ще я дуже хочу подякувати фірмі «Омега Автопоставка», які теж відгукнулися на наше прохання. Мій чоловік там працює, працював до війни, і вони дуже їм дякую. Це така поміч, що ми, мабуть, просто не забудемо про неї. Це дуже-дуже гарні люди, які нам допомогли.
Військові дякують небайдужим за підтримку.
Будет працювати на Авдеевском направлении и будет помогать ребятам на выходе. А запит у нас появился, не очень много у нас техники. И спасибо большое волонтерам, что помогают нам такой вот техникой, чтобы мы передвигались и работали дальше.
Допоміг у пошуку та пригоні автівки для двадцять третьої окремої механізованої бригади Євген Озірний.
Вона якось так дуже швидко знайшлася, тому що ми їздили, дивилися різні варіанти. І вже хотіли одну брати, а потім якось так воно не, не лежало до душі і вирішили потерпіти. Потім утром мені позвонили, що є машина. Я поїхав і чех скинув дуже багато коштів. Десь в районі п'ятсот євро він скинув за саму автівку.
За словами волонтера, без підтримки небайдужих людей збір закривався б довше, а з документами на кордоні допомогли друзі з інших благодійних фондів.
Дві автівки гнав, одну цю і втору для п'ятдесят третьої бригади, там чехи, ну, наші українці, які в Чехії давно живуть, вони самі збирали, самі купили і мені просто попросили мене перегнати її. Це там Саня, Саша, йому дуже велике дякую, він там допоміг мені в Чехії. Далі дуже велика подяка фонду «Моя броня», вона з документами допомогла дуже сильно для перетину кордону. Зараз будемо рішати передачу військовим офіційно.
Е, і велика дяка, мені дуже допомогли там е, сервіс в Празі е, Бракартс і, і ну, хазяїн, начальник, я не знаю, Міша. От, вони там чуть-чуть обслужили, щоб я мог доїхати, а тут уже з Петєю Стримковим ми її перебрали повністю і пофарбували. От люди, не забувайте, що допомога хлопцям потрібна, автівки там уходять як діти в школу, як кажуть. Тому, будь ласочка, не, не, не лінитись свою каву подарувати хлопцям, щоб вони могли виконувати свої завдання і захищати нас.
За півтора місяці вдалося зібрати трохи більше чотирьох тисяч євро. Ці кошти витратили на авто та його ремонт. Допомогла у добрій справі і волонтерка Ксенія Штепа-Хода разом із своїми активними підписниками-донаторами.
Це рекордний, мабуть, збір, дуже-дуже стислі терміни. Звернувся Женечка Озірний, це наш, наш спаситель, наша людина, яка завжди допомагає шукати і привозити автівки. Як я не допоможу? Звісно, звісно, це був запит від військових з-під Авдіївки. І що ж, так, чому так стисло? Тому що новопражани збирали теж на авто, і з ряду причин машина вже не потрібна була, і вони вирішили ці гроші передати мені, щоб я задонатила їх на цю автівку.
Волонтери вигадують різноманітні способи, аби збирати донати на підтримку військових, і благають не залишатися байдужим нікого, адже війна стосується кожного.
Шукайте волонтерів, провірених, перевірених, які займаються такими масштабами. Шукайте і донатьте. Розумієте, не тільки військові втомилися, втомлюються і волонтери. І прийде час, коли будуть питати, а кому донатив ти? І чи донатив ти взагалі? То я хочу звернутися знову ж і знову. Люди, об'єднуємося, об'єднуємося і давайте цю війну закінчувати тут і зараз, не передавати її дітям і онукам, бо то страшне.